Сьогодні ми знову вирушаємо на пошуки найвидатніших дерев'яних храмів України. Прочанський шлях від Закарпаття і Галичини через Волинь і Полісся привів нас до Дніпра. Саме тут, у серці вітчизни і далі на схід і північ, були споруджені найдовершеніші українські дерев'яні церкви. Вони належать до кількох архітектурних шкіл, але об'єднані єдиною бароковою стилістикою. На превеликий жаль, цих дивовижних храмів залишилось катастрофічно мало. Причини їх тотального нищення протягом ХХ століття очевидні. Шалену лють українофобів та богоборців вони викликали та й викликають своєю виключною героїчно-національною духовною красою. Адже ці переважно високі в півнеба храми не ховалися від ворогів під покровом лісів і у далеких горах, не намагалися відволікти увагу надлишком декору, а головне, практично не піддавалися будь-якій ідеологічній в лапках перебудові. Коротше кажучи, їх неможливо уявити деінде, ніж серед ланів широкополих, де Дніпро і кручі. Тим паче, неможливо примусити їх кривосвідчити проти рідного, розтерзаного голодоморами і війнами народу, що ніяк не хотів і не хоче вливатися в лави новітніх будівничих Вавилонської вежі, хоч би як та вежа називалася – Російською імперією, Совєтським Союзом чи Руським міром. І все ж зруйновано було не все. По глухих закутках Наддніпрянщини, Сіверщини та Слобожанщини іще збереглися призабуті шедеври народного генію. Яким чином шовіністичний коток обминув ці храми? Хто зна, можливо, милостивий Господь залишив їх у пам'ять про золотий вік під гетьманською булавою, коли кожен українець знав, як насправді називається його батьківщина і якої він віри. Та пора в дорогу. Їдемо на Київщину в село Синяву. Воно розкинулось на берегах річки Рось, що несе свої іскристі води серед сріблястих гранітних брил і зелених левад. Недалеко від мосту і старого млина надибаємо Миколаївську церкву тисяча сімсот тридцятого року. Надзвичайно гармонійну і романтичну. Вона збудована рівнораменним хрестом, відтак обходимо її з усіх боків, аби визначити найкращий ракурс. Та дарма, церква однаково прекрасна з усіх боків. Тут ростуть ровесники тих дубів, з яких було збудовано храм і на який його поставлено. Грубезні колоди-фундаменти укладені прямо на українську землю і за триста років ані трохи не підгнили. Кожний зруб храму складено з відчутним нахилом стін до центру. Цей поширений в українському зодчестві прийом надзвичайно пожвавлює обриси храму, а всередині створює оптичний ефект значного збільшення висоти. Церковне обійстя обсаджене старими соснами, на рідкість суголосними зі старою церквою, яка увійшла в усі підручники і посібники з традиційного українського храмобудівництва, але, на щастя, не стала мертвим музеєм, а лишилася храмом Бога живого. А тепер здійснимо ривок на південь, до благословенної Херсонщини, де у містечку Берислав на нас чекає Введенська церква.
Початково вона була споруджена в козацькій фортеці Переволочна, чиї залишки догнивають на дні Дніпродзержинського водосховища поблизу нинішнього міста Верхньодніпровська на Дніпропетровщині. Це та сама фортеця, біля якої через Дніпро переправилися Іван Мазепа і Карл дванадцятий після поразки під Полтавою, і яка за наказом Петра Першого була стерта з лиця землі. Утім, московським зайдам фортеця була потрібна не менше, ніж запорожцям, тож і була скоро відновлена. Дубову Воскресенську церкву заклали двадцять п'ятого червня тисяча сімсот двадцять п'ятого року з благословення преосвященного Варлаама Вонятовича, архієпископа Київського і Галицького, людини з надзвичайно цікавою і трагічною долею. Про це свідчить напис на одвірку храму. тисяча сімсот вісімдесят четвертого року церкву розібрали і перевезли на плотах далі, на південь, у відновлене на руїнах татарського Казикармана містечко Берислав, де її склали і заново освятили. Очевидно, будувати з нуля було ніколи. Імперія терміново рубала нове вікно, на цей раз не в Європу, а в Туреччину. Але це була не остання мандрівка козацького храму. Через спорудження в Бериславі наприкінці дев'ятнадцятого століття нового мурованого собору козацьку святиню перенесли на околицю міста, де вона стоїть і по сей день. Разом із пропискою церква поміняла і присвяту, ставши Введенською.
Попри мандрівну долю, храм зберігся пречудово. Всередині серце тішить ряди різьблених ригелів стяжок, що вводять погляд в розкрите аж до неба склепіння центрального верху. А з-за пригарної огорожі хорів, здається, ось-ось вигулькнуть чубаті голови і заспівають похвальну пісню Богородиці так, як вміли співати тільки запорожці. Втім, ми лише фантазуємо, а от старовинні хрест та Євангелія тисяча шістсот дев'яносто сьомого року, що дивом збереглися в храмі, пам'ятають наше степове лицарство достеменно. Із Берислава направляємося в місто Новомосковськ, що поблизу Дніпропетровська. Тут у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році постав Троїцький дев'ятидільний дев'ятибанний собор, найбільший і найвищий дерев'яний храм України. Майстер Яким Погрібняк знав свою справу добре. Але й він спочатку сплів модель церкви із лози і тільки після затвердження замовниками, запорозькими козаками, приступив до будівництва. Початкова висота собору сорок чотири метри була зменшена до тридцяти восьми під час ремонту кінця дев'ятнадцятого століття. Хто хоче уявити початкові пропорції храму, нехай погляне на муровану Покровську церкву у селі Плішивець Гадяцького району Полтавщини. Остання, хоч і належить до стилю модерн, мала за взірець саме Троїцький собор. Протягом радянської доби над храмом не раз здіймалася кощава мара радянського богоборства.
І все ж він із милості Божої вистояв. Переможним знаряддям у руці Всевишнього послужили і прості віруючі люди, що мужньо захищали свою церкву від комуністичних варварів, і знаменитий письменник Олесь Гончар, його роман «Собор» безпосередньо причетний до порятунку святині. Відтак храм достояв до вільної України і став одним із головних символів невмирущого українського духу. Здається, після Троїцького собору можна було б і завершити нашу прощу. Та я кличу вас до ще однієї церкви, про яку мало хто знає, але яку сміливо можна назвати найпрекраснішою дерев'яною церквою не лише України, а й усього світу. Миколаївський храм збудовано на козацькій Стародубщині, привласненій Росією ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Тож, на превеликий жаль, нині храм захований від українського прочанина за російським кордоном. На щастя, не всі мешканці нинішньої Брянщини зреклися свого українства. З їхньою допомогою і потрапляємо до Новогоробська, північного осідку ясновельможного гетьмана Данила Апостола, де у тисяча сімсот тридцять другому році споруджено це дерев'яне диво України. Микільський собор зберігся у первісних формах. За все житіє дивовижної святині вона не діяла, точніше, була насильницьки закрита, протягом дуже короткого, хоч і страхітливого часу, від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до тисяча дев'ятсот сорок третього років. На жаль, саме тоді храм утратив величний бароковий іконостас, що складався із трьох сполучених частин. Про його вишуканий стиль нагадують збережені розписи склепіння нави та металевої обшивки п'ятьох дверей, захованих в обхідній галереї опасанні. Ті двері цілком унікальні в усій українській архітектурі. Із глибини віків на нас дивляться святі Кирило і Мефодій, учителі слов'янські, святий великомученик Дмитро Солунський, святий рівноапостольний князь Володимир, хреститель Руси України. Та найпильніше зазирає в душу прочанина святий архістратиг Божий Михаїл, зображений на західних дверях храму, провідник богобраного народу по пустелях земних. Зазирає, немов запитує, чи ж не пора нарешті і нам, українцям, покидати ті пустелі і рушати до землі обітованої? Тим паче, іти лишилося зовсім недалеко. Треба тільки переступити поріг храму і ось цього рукотворного і нерукотворного, що будується у власній безсмертній душі.